Я глибоко переконаний, що треба бути в цей тяжкий період бути українцем. Любити, Боже мій. Українця обігріє лише брат по крові. Отак я в цьому переконаний. Я українець, критися не стану. Умію, можу, все зроблю зі смаком. Я хочу бути признаним і знаним не менше від француза і поляка. Я українець, щирий в дружнім колі. Але скажу сусіднім недорікам, що мій державний синьо-жовтий колір в історію вже вписано навіки. Як заклик пращурів ми бережемо свободу. І хай це знають ті, хто хоче гудить. Я українець, з роду і до роду. Таким я є, таким навіки буду. Будьмо українцями, і ми переможемо. Обов'язково переможемо. Дякую вам за...
Дякуємо вам, Вадим Дмитрович.
Так, я
Вадим Дмитрович, Вадим Дмитрович, книжку. Це вам холодну пору, ваше улюблене вареничко до чаю, щоб легко писали.
Знаючи, що я одинокий пенсіонер, то вже мені і дають там на поживне це. Дякую вам сердечно.
І ще ми хочемо вам вручити цю книжечку.
Ну, всім я зачитаю ще один вірш. Я був перший, який з митців в Палаці Україна зустрів 90-ліття на сцені. Ніхто до мене не був, ніхто не був. Ні Дмитро Михайлович Гнатюк не був. І такий маленький вірш. В моє віконце глянув вечір і тихо мовив: як ти там? Дописую вірші старечі, щоб передати пізнім снам. Сміхнувся вечір, щоб утішить, сказав повільно догора. Людина, котра пише вірші, не може зватися стара. До вас звертається ще молодий Вадим Крищенко.